Коли ви хочете швидкого рішення питання, е, коли ви хочете швидко забутися бившого, якщо ви хочете бившу, і хочете швидко прокачатися, кинути курити, швидко, швидко, швидко. Це хоче его. Его, такого не буде. Ви повинні зрозуміти і осознати одну штуку. Велике в мале не зайде. Є такий закон Вселенної, не наш земний, а Вселенної. Велике у мале не зайде. Візьміть велику кружку і стопку, не зайде. Так само і там. Ви повинні розширяти своє сознання. Ви повинні викидати старі речі, старі інструменти, старі програми, працювати, консультації, чистки, регреси, іти зав'язувати кармічні вузли, розривати кармічні вузли, кармічні програми, кармічні уроки, вичисляти родову, душі карму, свою карму, розвінчувати, розхрещувати, якщо там йдете вже в людей сили, закривати свої залежності, погані звички. Таким чином ви будете, викидаючи старе, будете розвивати місце для нового. І тоді велике зайде у велике. Все, що ви схочете набрати, ви наберете його в ум. Воно не буде осяджено, не буде освоєно душою, осознанням. І бажання вашого швидкого прокачки призведе до того, що ви просто накачаєте мозок, а потім випадете в місяць, два, три, полгода, може й год, в екзамени. Має бути проходження, пройшли регрес, має бути екзамен. Пройшли регрес, має бути екзамен. Навіть ви два рази в тиждень пройшли регрес, має бути екзамен, ви маєте здати, має бути осознання. Ви маєте осо... Не... Поняв, я поняв. Ні, я осознаю. Я осознаю, я був неправ. Розібратися з гординею, з его, Ч С В, короною. Це не работається один день. І коли ви хочете бути щасливим, не забути все минуле, ви в ілюзії. Ви не забудете минулого, це ваше минуле. І ви щасливою не будете, поки не пропрацюєте. Ні, ви можете хотіти, ніхто нічого не має проти, я хочу. Ви можете це робити, хотіти, іти, бігати по свої, за своїм его, куди не буде вести, і від того, що ви будете щасливі, це буде тільки ваша ілюзія. Хто хоче реально рішати вопроси, звертайтеся в особисті. Або читайте в описанні, чим я можу вам допомогти. Мої послуги дивіться або на відео, або читайте під цим. Хто хоче навчитися бути регресологом, тарологом, магом воску, пишіть мені в особисті. Консультації, чистки, обучення.